Його ім'я майже забули, але саме він змусив електрику ожити. У далекому 19 столітті, коли світ тільки вчився розуміти блискавку, молодий український учений Іван Пулюй створював дивні прилади, що світилися у темряві. Його лампи випромінювали світло, його двигуни крутилися без вогню, а формули випереджали час на десятиліття. Коли ще не було ні Тесли, ні Едісона, Пулюй уже вловлював невидимі хвилі, ті, що пізніше назвуть рентгеном. Але його відкриття залишилися у тіні, бо імперії не люблять геніїв з України. Він писав листи, надсилав креслення, та відповіді не приходили. Пройшли роки, його лампи згасли, лабораторія покрилася пилом, а ім'я – мовчанням. Та світло, яке він запалив, не згасло. Воно живе у кожній лампі, у кожній іскрі знань, у кожному промені, що розтинає темряву. І сьогодні, коли світ знову шукає енергію, варто пам'ятати: першу іскру дав українець Іван Пулюй.